Президент Польщі Анджей Дуда назвав Україну потопельником, а Володимир Зеленський натякнув на зрадників у Європі. Зустріч українського та польського лідерів на полях Генасамблеї ООН раптово скасували. Що відбувається? З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Різкі заяви Зеленського та Дуди, скандальні рішення Польщі та України, скасування пільг для українських біженців та ембарго на польські яблука. Схоже, між президентами України та Польщі пробігла чорна кішка. Гострі питання почали підійматися понад місяць тому після заяви керівника Бюро з міжнародної політики Марцина Пшидача про експорт українського зерна тридцять першого липня.
У нас час збирання врожаю. Польське зерно має збиратися, зберігатися та продаватися за гідною ціною. Щодо України, то вона насправді отримала велику підтримку з боку Польщі. Думаю, їй варто було б почати цінувати ту роль, яку Польща відіграла для України в останні місяці та роки.
Після таких собі порад українцям. Десь, до речі, ми вже таку заяву чули. У хід пішли посли. У відповідь на такі випади М З С України викликало посла Польщі у Києві Бартоша Ціхоцького, що одразу ж засудив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, який назвав це політичною помилкою. У відповідь на це М З С Польщі викликало посла України Василя Зварича, а одне за одним тягне зрив зернової угоди із Путіним. Через те, що морем переправити зерно тепер зась, перевезти його можна лише суходолом, у тому числі через Польщу теж, що, власне, і обурило польських фермерів. На тлі зернової кризи та протестів у Польщі у відставку пішов міністр сільського господарства. Власне, заборона на експорт мала діяти до п'ятнадцятого вересня, проте п'ятірка країн наполягає на продовженні щонайменше до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тим часом, попри обіцянки президента Анджея Дуди зняти обмеження у середині вересня, із Варшави прилетіла заява на одностороннє продовження ембарго на українське зерно. Так чому ж так трапилося? Експерти пояснюють просто: основна причина – вибори. п'ятнадцятого жовтня парламентські та у дві тисячі двадцять п'ятому році президентські. Саме це і вважають причиною загострення конфлікту, враховуючи, що ставлення звичайних поляків до українців нині не дуже однозначне, а зберегти владу треба.
Ні сьогодні, ні вчора немає ніякого напруження. І не буде до кінця війни ніякого напруження. Все, що стосується, наприклад, зерна чи інших продуктів сільського господарства, має проговорюватись і на рівні кабінетів міністрів, враховуючи, що у Польщі є лобі певні. Але всі ці лобі і політично, і ідеологічно підтримують Україну і готові все робити, щоб ми виграли цю війну, надавати нам будь-яку допомогу. Також не забуваємо, що Польща – це партнер України, який буде з нами до кінця війни.
в максимально щирих відносинах.
Так ситуацію коментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк за кілька днів до запланованої зустрічі Дуди та Зеленського. А вже у Нью-Йорку стає відомо, зустріч президентів України та Польщі не відбудеться. Дуда пояснив це неспівпадінням графіків. І хоча на засіданні ООН він робить заяву на користь України, за кулісами у розмові з журналістами порівнює Україну з потопельником, який тягне на дно свого рятівника.
Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може.
Obowiązek, tu jest takie, takie zwarcie interesów, co tu, co tu wiele mówić. Jeżeli Ukraina złoży, złoży rzeczywiście skargę na nas do Trybunału, my będziemy wyjaśniali tą sytuację przed Trybunałem, to jest wtedy spór prawny, będziemy, będziemy na tej zasadzie działali, natomiast no, dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała o tym, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że to my jesteśmy krajem tranzytowym również do Ukrainy.
Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від потопельника? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги.
На таку заяву не міг не відреагувати і Володимир Зеленський. Президент натякнув, що усе, що зараз відбувається з українським зерном, грає на руку російському диктатору.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Чим закінчиться конфлікт, покаже час. Тим часом найближчими днями Київ у відповідь на заборону імпорту українських сільгосптоварів заблокує імпорт деяких польських овочів та фруктів – цибулі, помідорів, капусти та яблук. Натомість у дві тисячі двадцять четвертому році під гарячу руку потраплять й мільйон українських біженців. Варшава скасовує виплати, безкоштовне проживання, надання дозволів на роботу, безоплатний доступ до шкіл і медичного обслуговування. На неоднозначні перепалки двох країн реагують і українці. Заяву Дуди називають незаконною, яка суперечить принципам Європейського Союзу, ставлячи взагалі під сумнів так званий «союз». І зазначають, ми тут непогано плаваємо, попутно відстрілюючись і утримуючи на горбі мішки із зерном. Інші кажуть, що відносини між Україною та Польщею починають охолоджуватися і запитують, невже ми знову наступаємо на ті ж самі історичні граблі і зіпсуємо стосунки з братською Польщею через чиюсь жадібність та невігластво? А що ви думаєте про конфлікт України та Польщі? Чи є шанс зберегти дружні відносини? Пишіть свою думку у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть ворогам! Побачимось!